Скільки кинджал долітає до міст України? Кинджал – це авіаційна гіперзвукова ракета із дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. Її носієм переважно є літак Міг тридцять один К, а іноді і Ту двадцять два М, який може нести до чотирьох таких ракет, чи Ту сто шістдесят до восьми ракет. Їхня швидкість дійсно висока. Так, до найвіддаленішого Ужгорода кинджал долітає всього за сім хвилин двадцять секунд, а до Львова ще на хвилину швидше. Південні міста Миколаїв, Одеса і Херсон, а також є менше часу. До Черкас ракета летить чотири хвилини п'ятдесят секунд, до Вінниці три хвилини сорок секунд, а до Києва всього три хвилини п'ять секунд. Ще менше пощастило жителям Запоріжжя. Кинджал досягає міста за три хвилини п'ятдесят секунд, Дніпра за три хвилини двадцять секунд, Харкова рівно за три хвилини, Полтави за дві хвилини сорок секунд. А у мешканців Сум взагалі є лише одна хвилина тридцять секунд.